Цього року відбулися перші ігри Європи серед спортсменів-ветеранів, в яких взяв участь вільничанин, представник греко-римської боротьби Віктор Смірнов. Він отримав впевнену перемогу, підтвердивши своє звання майстра спорту міжнародного класу з цього виду спорту. Хоча розпочинав з іншого легкої атлетики. Народившись в Росії невеличкому містечку на вулиці, він любив бігати і вже з восьми років починає займатися в секції. Город Пльос є в центрі Росії, курортний город там. туристический бизнес очень развит. Как вот взять у нас на Украине Моршин или там Турсковец. Гены, наверное, от мамы пошли. Потому что мама у меня всегда была спортивная. Вот, она в детстве тоже занималась волейболом, даже и боксом занималась. ходила на ринг, очень спортивная была у меня. До 40 лет. Вот она всегда и на лыжах каталась, и в волейбол играла, и плавала, и и бегом занималась. Мама была бухгалтером, батько инженером-теплотехником, який більше приймався освітою своїх сина та доньки. В Смоленск он уїжджав і на Бам даже у він ездил, на он ездил. Постало очень много, когда Байкаломорское магистраль строили, особенно есть туда и строили вот эти котельные. Благодаря ему Работают эти станции, которые он строил. Одну у него лучше получалось, это шахматы. Он всегда занимал в районах, в областях самые первые места. Он меня вот мучил шахматам. Вот. И благодаря ему я как бы тоже неплохо сейчас играю в шахматы. Вот мы с друзьями собираемся и неплохо, кстати, играю и выигрываю в шахматы и могу с любым сразиться. И все-таки мама вот тот человек, который меня приобщал к спорту. Она была именно спортсменка. и мы даже в квартире э, бывало такое, мы заряжались, я такой энергичный был. Она со мной всегда боролась. Вот. И она меня всегда выигрывала. Боролись. Ну так получалось. И что... мама говорит, ну ты знаешь, все-таки борьба тебе больше подойдет. И... Надо идти в этот вид Ты такой энергичный, шустрый. Через батькову роботу сім'я Смірнових переїздить в інше місто, де Віктор продовжує займатися легкою атлетикою. Я також пробує себе і в боротьбі. Камерні Балкаска Сер, город є такий тернаус. Та в горах у подножжі Эльбруса. Там є горнодобывающий такой завод. Один з в союзі був. где добывали вольфрам или дем. У нас находится 2000 над уровнем моря. В самих горах, где вот я когда просыпался, смотрю эти тучи, там большие очень горы, как бы, и бежишь и чувствуешь воздух. Это потом он прекращается, тяжело дышать, потом обратно порывы кислорода меняются, ты начинаешь дышать. И там источники минеральных вод были. Я сразу добегал туда, я купался там в источниках этих, горах. Умувався, я назад біжав. Після восьмого класу Віктор Смірнов їде до Новочеркаська, де продовжує навчання в електромеханічному технікумі. Там ознайомиться з тренером греко римської боротьби Василем Лєвчиком. Уютний, зал, два ковра. Ну, де Я знаходжу своїх друзів. і починаю там боротися. І вот. доволі неплохо. Я починаю взагалі, чемпіонат області починаю вигравати. В Ростовской области, а Ростовская область это одна из кузнец союза, где выходили выдающиеся спортсмены. Это как Самургашев, олимпийские чемпионы, один и второй брат, которые сейчас вот до сих пор борются. Это школа одна из выдающихся школ греко-римской борьбы Ростовской области. И бежал кросс там на первом курсе их проверяли я смотрю, мальчик такой, небольшой ростом, короче, но бегит такими бойцовскими качествами, вырезанными на лице. Он пробежал, они бежали там три километра. Я подошел до него на стадионе говорю, ты хочешь заниматься борьбой? А он говорит, а где борьба есть? Я говорю, так и так есть, подойдете ко мне, мы говорим, с будешь заниматься. Он, когда? Я говорю, тогда-то, тогда. Он приходит, я его первый раз весил, он весил 34 килограмма маленький такой, все. Короче, где-то позанимался э, месяца два-три, вот так где-то. У нас было, короче, матча встречи. А в Ростове, это был город Новотерка, столица русского казачества было. И, короче, там очень сильно развита борьба рекоримская. Каждый его чемпион мира, олимпийский чемпион. цикл почти все время бывает. И, короче, приехал мальчик один, который э, на России занял третье место. нам. И он, я говорю, я хочу побороться с ним. Я говорю, тебе еще нельзя. Ты мало того так и так. Нет, я хочу, давайте. Короче, он с ним начал бороться. Там такой мальчик накачанный, уже опыт не все. И, короче, он выиграл, тот мальчик у него. Он, давайте еще раз подаюсь. Я, я говорю, нет, больше нельзя. Говорю, как положено, один раз все. Тренируйся, Он говорит, я тебя через три месяца выиграю. Вот так выходит. У него бойцовский характер уже был тогда. И, короче, где-то прошло 3-4 месяца. И он него выиграет. И видно, так он тренировался. Он сразу видно, что Витя, Смирнов, это воин. Видно, что он не любит проигрывать. Он очень хорошо относился к тренировке. Единственное, что чуть-чуть поздно он пришел. Во-первых, он, во он коммуникабельный. Может договориться с любыми людьми. Хотя вы приехали в чужую, как говорится, в чужую область, чужой коллектив. Он всегда находил их. Это очень нормально. По учебе. По роботі, по житті. Це тому і є. І, звісно, бойцовський характер. Тобто, превже всього. Від схожі, поки підгрібати, то надав характер, перемочить. Техніка і сила фізична то сюди приходять. Але вот байцовський характер вказує ну, вживає. Досягненням, яке запам'яталося найбільше віктору з юнацьких років, була перемога на зональних змаганнях Росії, що проходили у Тамбові. Команда господарів вороже сприйняла його успіх і намагалася завадити отриманню золота. Драка вийшлась і. кровь, все это было, и ну, я собрался, я вышел на ковер, финальной встречи все-таки выиграл и победил своим упорством, поднял свой все-таки рейтинг среди друзей, среди тренеров, Те тренера начали со работать. 1989 року тренера Віктора Смірнова, який родом з Вінничини, запрошують працювати у цей регіон. Він приїжджає сюди разом з сім'єю, разом з нами, він приглашає, він забирає чоловік 18-20 ростовчан з Новочеркаска забирає сюди. Коли ми приїхали, перший раз я так зараз пам'ятаю, сколько ти випадиш на сіроспорт? У нас тоді такою було при союзі. Я говорю, всі се тренера, боксери, хто були, я кажу, п'ять людей виконують. Вони кажуть, не може бути. Ми одного-два роки, а ти що на не так сходить? Я від мене не зависит. Я приїхали і ребята со мной, Мої, которые я знаю, що не виконують. І коротше, на наступний рік сім человек виконує. 1990 року Віктор Смірнук виконує норматив майстер спорту СРСР і неодноразово підтверджує це звання на подальших змаганнях. У 90-х, як і багатьох представників силових видів спорту, його намагалися залучити до різних кримінальних угруповань. Було і таке, зізнається Віктор Смірнов. Хто то і збрав один путь, хтось залишився в спорті. Я і путь путь спортивним тренірам. В этом все-таки убедили мене в якихось определених моментах. Я пішов пошел... далі. І чергове випробування. Особистий тренер Віктора залишає спорт і йде у бізнес. Далі Будемо так сказати, і Новік Федор Петрович, Кулібаба Олександр Петрович, Білуха Валерій Іванович. В ті часи Віктора підтримував і тренер Збройних сил Олександр Котовий. Сьогодні старший тренер Федерації України греко-римської боротьби. В 1996-1997 році він помог. Де я їздив на чемпіонати міру, на чемпіонат Європи погоржоном сіла. Ну, Це було в Германії, чемпіонат Європи. Я виграв командний чемпіонат Європи, де ми стали першими. Возив на ногі соревновані. От і в Чехії, і в Венгрії, і в Словакії, і в Талліні. Поряд з Віктором Смірновим завжди були його друзі, борці, з якими разом досягали спортивних вершин, яким він завдячує. Це був Саша Заєць, де був п'ятим на мірі. Это был Кудрявцев, чемпион Украины. Ваня Величко, где был вторым на Союзе, тоже завоевывал. Дацкий Анатольевный тоже был чемпионом да, Украины. Вот. Миша Трищейка, Рафа есть такой жмеренький, сейчас тренирует. Дубковский Александр. Долгополов Максим дві року на міжнародному турнірі в Талліні Віктор Смірнов виконує норматив майстра спорту міжнародного класу. Він був першим в області, який досяг цього звання в класичній боротьбі. Ми подружились з продюсером, з Владимиром Степановичем. І ми почали місця працювати на этом етапі. І благодаря йому я знайомлюся з многими своїми друзьями і директором молокозавода, я становлюсь. Благодаря йому, благодаря моїм друзям. Я не покидаю спорт, я далі готовлюсь, борюсь. Я от виїжджаю на определені турніри. Зараз на війни вже кілька майстрів спорту міжнародного класу з римської боротьби. Естафету Віктора є кому продовжити? Це і Балєцький Константин, який став на чемпіонаті міра третій, і на чемпіонаті Європи став вторим, чемпіон України. Это и Альхавой, это і Сержанюк, меня мастер спорта международного класса. спорту и класу. Це і Кудык Артем сьогодні Віктор Смірнов займається вже суддівством іншого покоління борців. каже, що від професійності та справедливості суддів в чималій мірі залежить доля спортсмена. Ді вовремя свісну, вовремя остановить спортсмена, дівовремі захват вовремя сделал. где вовремя прием сделал. Как бы это ни было, человеческий фактор играет роль, где я на протяжении 15-18 лет дружил со своими ребятами, где мы непосредственно были на сборах, дружили. И после того, когда мои ребята становятся тоже судьями, сейчас на данном этапе, где мы совместно работаем, кто с тренерами, кто судьями пошли. Они привзято никогда не отнесутся, потому что наш борцовский мир это наше дружеское кольцо, где мы всегда поддерживаем друг друга. Немаловажно, где спортсмены становятся судьями, потому что они больше это чувствуют, более справедливее это судят. И... Это все видят. Пользуется уважением у спортсменов, у тренеров. Порядочный человек, трудолюбивый фанат был, можно сказать. Спорта греко римська борьби, і зараз час також продовжає как своє участь у ветеранському движення, не досягнувши головної спортивної мрії у своєму житті участі в Олімпійських іграх. Віктор Смірнов частково втілив її на європейських іграх у Швеції серед ветеранів. започаткованих цього року серед 300 спортсменів українців. Він єдиний представляв Вінницьку область і здобув золоту нагороду. Бул чемпіон міра прошлого в, в Єнґар. він в у Дапішці, Самбатхей, Венгрія, Дім став чемпіоном О, Де я став на той момент п'ятим на чемпіонаті світу. Цього року Віктор Симірнов довів, що є одним з найсильніших борців світу, яким за 35. Саме після такого віку змагаються у ветеранському спорті. Рівень цих турнірів високий, адже на Ким виходять найбільш титуловані. І до них необхідно серйозно підготуватися. курортний міст, Аушт. где всю жизнь при Советском Союзе, при сейчас в нашей Украине, где была замечательная база, где лучшие выходцы греко-маринского стиля выходили оттуда. Это знаменитый Карелин, трехкратный олимпийский чемпион, шестикратный чемпион мира, десятикратный чемпион Европы. Вот. Это Калчинский покойный двукратный олимпийский чемпион. Это Макаренко, чемпион мира, чемпион Европы, который сейчас в Белой церкви делает турнир свой. Один из величайших в мире. Вот. Это очень много выдающихся борцов. И мы там вот делали подготовку эту. Вот. И готовились вместе с атлетами греко-римского стиля. на Пекин, а я готовился на Европу и на чемпіонат мира.